Хто, на вашу думку, найкращий український півзахисник за останні 30 років? Можливо, Руслан Ротань чи натуралізований Марлос? А можливо, взагалі ніхто ніколи не дотягував до нинішнього рівня Георгія Судакова. В Європі є категорія гравців, яких називають Streets will never forget them, що перекладається як "вулиці їх ніколи не забудуть". Сюди відносять футболістів, які мали величезний футбольний потенціал, але так і не змогли його реалізувати. В Україні в цю категорію ідеально вписується колишній гравець національної збірної, а також Дніпра та Металіста Олександр Рикун. Неймовірно технічний та талановитий футболіст, який відразу закохав у себе вболівальників, а ті його навіть прозвали українським Зіданом. Своє перше визнання Олександр отримав у Дніпрі легендарного Євгена Кучеревського, де разом з Русланом Ротанем та Сергієм Назаренком в центрі поля вони займали третє місце в чемпіонаті України та наводили шороху в Кубку УЄФА. На жаль, як це часто буває у талановитих футболістів, тренування та футбол відійшли в Рикуна на другий план. Через алкоголь та порушення дисципліни футболіст почав все частіше пропускати матчі. Незважаючи на це, Олександр зумів повернутися на високий рівень у харківському Металісті Мирона Маркевича, який тоді вже ставав третьою силою в чемпіонаті України. Але стиль його гри суттєво змінився. Півзахисник почав грати на чистих м'ячах, і навіть так рівень таланту Рикуна дозволяв йому впливати на гру, використовуючи для цього буквально декілька дотиків м'яча за матч. За що вболівальники харків'ян прозвали його генієм дотиків. Проте проблеми з дисципліною далися взнаки, і Олександр Рикун завершив кар'єру всього в 32 роки. Тому так, Рикун дійсно не розкрив увесь свій величезний потенціал, і тому навряд його можна назвати найкращим українським півзахисником. Але наші вулиці ще довго пам'ятатимуть його філігранні передачі та неймовірну техніку. То чи пам'ятаєте ви гру Олександра Рикуна та кого б ви ще додали в український список гравців, вулиці яких ніколи не забудуть? Діліться своїми спогадами в коментарях.